Вітаю на календарі середа, 3 квітня, і ви дивитеся Капрі NEWS. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні ми поговоримо про наступні події. Зруйновано двоповерхівку та пошкоджені адмінбудівлі. Селидове зазнало декількох ракетних ударів.
Ну как, страшно, як загреміло, як застучало. Окна посипались, он окно вибило. В сарае он голубятник, в сарае. Ну, в общем, короче, все полетіло.
Не будь байдужим, молода матуся з Красногорівки потребує допомоги. 150 тисяч зарплатні на місяць та незадекларований будинок, що приховує начальник Покровської МВА Сергій Добряк.
Ви записували до Сергія Вікторовича?
Ні, не записувалися, хотіли питаннячко йому задати.
Запишіть за Сергія Вікторовича.
А
Зараз я прес-службу наберу, вам зв'яжуться.
як до нього Записатися?
Нашу прес-службу. Через кол-центр.
Оперативна група «Фенікс» проводить евакуацію населення Донеччини.
З моменту створення нашої групи силами головного управління вже було евакуйовано понад 300 людей.
Безкоштовні ліки для мешканців Селидового. Хто та як може отримати допомогу?
У нас в місті працює за цією програмою одна аптека, це аптека «Здравиця» номер 57, яка знаходиться в місті Селидове за адресою вулиця Берегова, 143.
Підтримка від благодійників. У Родинському пройшла видача допомоги для мешканців з інвалідністю.
За 2 дні, що ми тут надаємо у Родинському, вже 100 чоловік отримало.
Зруйновано двоповерхівку та пошкоджені адмінбудівлі. Сьогодні вночі Селидово зазнало декількох ракетних ударів. На місці побували журналісти телебачення «Капрі».
Сьогодні, 3 квітня, близько 3-ї години ночі, росіяни знову завдали декількох ракетних ударів по місту Селидове. Загалом пошкоджень зазнали близько 20 житлових будинків. Деякі оселі під удар ворога потрапляють уже вдруге. Місцеві кажуть, тільки-но встигли оговтатися від минулих перельотів та позабивати вікна, як цієї ночі знову на них посипалось скло.
Ну как, страшно, як загреміло, як застучало. Окна посипались, он окно вибило. В сарае он голубятник, в сарае. Ну, в общем, короче, все полетіло. І не поймешь откуда и что, и страшно, страшно. Та ні, в квартире, слава богу, только он окно выбито и все. Ну, там это, отдушина немножко вылетела, то все чепуха. Факт то, что все живі. Самое главное, что все живі. Ну так, людей, он, видишь, все повыбивало, все повылетало.
Ну, звичайно, а як не гучно? Гучно, звичайно. Двері міжкімнатні, стеля пластикова обсипалась, але то дрібниці. Дякую, що люди з роботи допомагають.
Хороших слів немає, дім не постраждав, літню кухню вже не відновити.
Постраждало.
Ось мої улюбленці голуби постраждали. Сильно постраждали. Загинули всі голуб'ята, розбились всі яйця. Два відра голубів виніс на смітник.
Армія РФ атакувала район Селидового, у якому розташовані житлові будинки, а також Алею слави загиблих воїнів. Внаслідок удару було повністю зруйновано одну з багатоповерхівок міста.
Сьогодні в 2 часа 40 хвилин був нанесений удар по місту Селидове, 4 ракети С-300. Внаслідок удару було частково зруйновано дві нежитлових будівлі, 4 адміністративні будівлі пошкоджено, а також близько 20 приватних домогосподарств. Постраждалих та загиблих немає. В 4 години 10 хвилин був повторний обстріл ТОВ Селидівське, адміністративна будівля, пошкодження покрівля, двері. На теперішній час гуманітарним штабом та Селидівської військової адміністрації з матеріального резерву та з запасів гуманітарних благодійників надається допомога у вигляді ОСБ, фанери, тарпауліну.
Внаслідок ракетних ударів виникло займання гаражів та господарчої споруди.
На гасіння пожежі виїжджали рятувальники 63-ї державної пожежно-рятувальної частини, які ліквідували загоряння на загальній площі 150 квадратних метрів. Від головного управління залучалося 16 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки.
На щастя, інформація про постраждалих та загиблих відсутня. На місцях прильотів працюють усі відповідні служби.
Далі пропонуємо дізнатися оперативну ситуацію на Донеччині за минулу добу.
За минулу добу поліція зафіксувала 1666 обстрілів. Наслідки влучань задокументовано. Під ударом перебували 7 населених пунктів: міста Костянтинівка, Миколаївка, Торецьк, селище Очеретине, села Дачне, Калинове, Пискунівка. Пошкоджено 34 цивільних об'єкти, 19 житлових будинків, адмінбудівлю, палац культури, готель, зупинку громадського транспорту, автомобілі, газопровід. По місту Миколаївка Росія завдала авіаудар 4 бомбами, універсальними міжвидовими плануючими боєприпасами УМПБ Д-30СМ. Поранено 3 цивільних мешканців. Пошкоджено готель, 3 багатоквартирних і приватні будинки, адмінбудівлю, зупинку транспорту та 9 автомобілів. Керовану авіабомбу КАБ-250 окупанти скинули на Торецьк, пошкодили 6 приватних осель і заклад культури. Ще один КАБ-250 ворог випустив по Калиновому, пошкоджено 5 домівок і автомобіль. Внаслідок обстрілів в Очеретиному вщент зруйновано приватну оселю і пошкоджено двоповерхівку. Крім того, у ніч на сьогодні, 3 квітня, російські війська поцілили по Селидовому 5 ракетами, попередньо С-300. Пошкоджено щонайменше 12 багатоквартирних і 8 приватних будинків, 6 адмінбудівель, підприємство, 5 приватних гаражів. Інформації про постраждалих наразі не надходило. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Сьогодні, 3 квітня, близько 4 години ранку рятувальники Покровська залучались на гасіння пожежі у житловому будинку, який розташований у селі Гришине. Співробітники ДСНС ліквідували загоряння покрівлі на площі 35 квадратних метрів та речей колишнього використання на площі 15 квадратних метрів. Загалом на Донеччині протягом минулої доби рятувальники ліквідували 34 пожежі, з них 28 на відкритих територіях. Вогнем було знищено понад 54 гектари сухої рослинності. Не будь байдужим, молода матуся з Красногорівки потребує допомоги від небайдужих мешканців. Подробиці далі.
Лише нещодавно журналісти телебачення «Капрі» розповідали про дівчину, яку під час переймів евакуювали з Красногорівки. Вагітну привезли до медичного закладу Покровська, аби вона могла спокійно народити дитину. За словами породіллі, дорога була непростою, проте дівчинка народилася здоровою.
Дівчинка 2,650. Зріст 50. Все добре.
Как назвали? Варвара. Варвара. Сьогодні молода матуся із дитиною перебуває у Покровську, проте у подальшому вони планують виїжджати до більш безпечного регіону України. Тож наразі родина потребує фінансової підтримки небайдужих мешканців. Якщо у вас є можливість чи бажання допомогти, реквізити картки ви бачите на екрані.
З 4 квітня почався період подачі води для Мирноградської громади. Наступний цикл подачі на Покровськ відбудеться за графіком. У вівторок, 9 квітня, мешканці міста отримають воду з 5 ранку до обіду та з 15 до 22 години. У середу, 10 квітня, вода подаватиметься у аналогічний час. А вже у четвер, 11 квітня, жителі зможуть скористатися централізованим водопостачанням лише вранці з 5 до 12 години. 150 тисяч зарплатні на місяць та незадекларований будинок, що приховує начальник Покровської МВА Сергій Добряк.
Скільки заробив у 2023 році керівник Покровської МВА та чи все вказав у своїй декларації? Журналісти телебачення «Капрі» вирішили перевірити. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні призупинили обов'язкове декларування, а депутати і посадовці отримали можливість подавати електронні декларації про доходи лише за бажанням. Проте 20 вересня 2023 року Верховна Рада ухвалила в цілому з урахуванням пропозицій Пропозиції президента Володимира Зеленського закон про відновлення електронного декларування та відкриття декларацій посадовців. Отже, завіса впала, і звичайні мешканці змогли подивитися, які ж статки мають ті, кого вони утримують зі своїх податків. Ми вже розповідали вам про доходи начальника Покровської міської військової адміністрації Сергія Добряка, які він задекларував за 2022 рік. Тоді, нагадаємо, він показав зарплату у розмірі приблизно 100 тисяч гривень, 146,5 тисяч гривень на банківському рахунку, квартиру в Авдіївці та квартиру в Очеретиному, яку йому надали у безкоштовне користування. Що ж змінилося у декларації за 2023 рік? Давайте розбиратися разом. Дружина Сергія Добряка Ірина все також володіє квартирою в Авдіївці, яка була придбана ще у 2010 році, і продовжує безкоштовно проживати у квартирі громадянина Сергія Конова у Краматорську. А начальник Покровської МВА своїм місцем проживання знову вказує квартиру в Очеретиному, яку він отримав у безоплатне користування від громадянки України Тетяни Ослюк. Згідно документу, мешкає він там з 2019 року. Цікава виходить історія, адже вже півтора року Добряк очолює Покровську МВА. І мешкає він аж ніяк не в Очеретиному, яке, до речі, останні місяці потерпає від постійних ворожих обстрілів. Ранок 3 квітня. Бачимо, як до одного з подвір'їв у приватному секторі Покровська під'їжджає робоча автівка Добряка «Рено Дастер». Через деякий час з будинку виходить і сам Сергій Добряк та сідає в машину. Так, це саме тут вже півтора року мешкає очільник Покровської громади. Але вказати цей будинок у декларації він чомусь не поспішає. Звичайно, ми прямуємо до Сергія Вікторовича, аби дізнатися, чому він не задекларував своє фактичне місце проживання. Але на вході до будівлі нас за традицією зупиняє представник муніципальної служби.
Сергія Вікторовича хотіли б питаннячко з...
Ви записувались до Сергія Вікторовича?
Ні, не записувалися, хотіли питаннячко йому задати.
Запишите за Сергія Вікторовича. Сейчас я пресс-службу наберу, з вами зв'яжуться.
А чи як до нього записатися?
Нашу пресс-службу. Через кол-центр.
Через контакт-центр, щоб поставити йому питання, як журналіст через контакт-центр.
Так, так. Сейчас я ж кажу.
Що ж, нам не звикати писати запити до Добряка. Напишемо ще один. А ще направляємо листа до Національного агентства з питань запобігання корупції, яке якраз і займається питаннями недостовірного декларування. А тепер знову повернемося до декларації. Ні у минулому звіті, ні у цьому Сергій Вікторович доходи своєї дружини не показує. А ось його зарплатня у 2023 році значно зросла. І якщо у 2022 вона складала 1 мільйон 192 тисячі 696 гривень, тобто майже 100 тисяч на місяць, то у 2023 він вже отримав за рік 1 мільйон 820 тисяч 955 гривень, тобто вже 151 тисячу 746 гривень на місяць. І виходить так, що той, хто сидить у теплому зручному кабінеті, отримує зарплатню значно вищу, ніж у тих хлопців і дівчат з передової, які щодня, ні, щохвилини ризикують своїм здоров'ям та життям у боротьбі з окупантами. Ну а про результати роботи Добряка і його команди ми казати взагалі не будемо. Кожен мешканець Покровської громади і так їх бачить. Також очільник Покровської громади задекларував 19,5 тисяч гривень процентів від одного з банків та 231 тисячу гривень на банківському рахунку. Ось такі вони статки начальника Покровської МВА Сергія Добряка. Понад 150 тисяч зарплатні та невнесення відомостей про будинок, де він фактично мешкає, що є порушенням закону. Сподіваємося, що компетентні органи нададуть правову оцінку цим відомостям. Ну а ми у свою чергу продовжуємо тримати руку на пульсі подій та готувати для вас чергові огляди на декларації місцевих чиновників. Далі буде.
Від учора українці можуть подавати заяви на відшкодування збитків через агресію ворога. Така опція працюватиме в Дії. Реєстр включатиме понад 40 категорій завданої шкоди. Зокрема, загибель родичів, тілесні ушкодження, втрата майна чи шкода історичній та культурній спадщині. Як подати заявку в Дії, дивіться далі.
Зафіксувати збитки, завдані росіянами, відтепер можна на міжнародному рівні. Для цього перейдіть до розділу «Сервіси. Відшкодування збитків». Виберіть потрібний об'єкт нерухомості та натисніть на кнопку «Подати заяву». У заяві потрібно перевірити та заповнити такі дані: про нерухомість, право власності, мешканців житла, обставини та дату пошкодження, акт обстеження комісією, бажаний розмір компенсації, персональні дані та додаткові матеріали. Наприклад, фото пошкоджень або документи, які можуть вплинути на рішення комісії. Останній крок – підписати заяву Дія підписом та надіслати до Міжнародного реєстру збитків. Подання заяви – фундамент для отримання компенсації в майбутньому.
Оперативна група «Фенікс» проводить евакуацію населення Донеччини. Більш детально розповідаємо у сюжеті. Рятувальники Донеччини щоденно допомагають мешканцям області, проводячи евакуаційні заходи, адже загроза життю в умовах воєнного конфлікту значно зростає в порівнянні з мирним часом. В головному управлінні в січні 2023 року була створена група «Фенікс». Вона займається проведенням евакуаційних заходів з територій населених пунктів, які знаходяться Під вогнем з боку ворога.
Наразі у нас нараховується три броньовані автомобілі, які розташовані у нас, скажімо так, зонально. Це один броньований автомобіль у нас розташований в місті Торецьк, інший розташований в місті Мирноград, який обслуговує Авдіївський, Очеретинський напрямок. І ще є у нас броньована техніка, що розташована в місто Селидово. Також для здійснення евакуаційних заходів з півдня області.
Зараз співробітники ДСНС разом у взаємодії з підрозділами Національної поліції України та ЗСУ проводять заходи з обов'язкової та примусової евакуації дітей.
З моменту створення нашої групи силами головного управління вже було евакуйовано понад 300 людей. З них більше ніж 40 дітей, 40, 42 поранені особи та 16 маломобільних осіб.
Владислав Онанко каже, під час евакуації виникають певні складнощі.
Ну, найбільша складність, що наш особовий склад працює в безпосередній близькості до ведення лінії бойових дій. Були такі випадки, що при проведенні евакуаційних заходів були обстріли, тому от на даний момент часу це найбільша складність у проведенні наших заходів, але ми не зупиняємося, ми надаємо допомогу населенню, дітям, людям похилого віку та іншим людям, які бажають виїхати.
Рятувальники Донеччини допомагають мешканцям прифронтових населених пунктів області, які наважились на евакуацію. Вони працюють, ризикуючи власним життям. Їх робота не завжди безпечна, але врятовані життя людей є для них найкращою ціною. Мобілізаційний вік в Україні зменшується. Вчора, 2 квітня, президент України Володимир Зеленський підписав указ, згідно якого призовний вік для громадян країни зменшується з 27 до 25 років. Очікується, що реалізація закону унормує питання щодо поповнення мобілізаційного резерву України. Безкоштовні ліки для мешканців Селидового. Хто та як може отримати допомогу, дізнавалися мої колеги.
З 1 квітня 2024 року в амбулаторіях міста Селидове стартувала програма медичних ваучерів. Це стало можливим завдяки партнерству та підписанню меморандуму між закладом та благодійною організацією «Прем'єр Урженс Інтернаціональ», суть якого – допомога уразливим групам населення, які мають проблеми зі здоров'ям та відчувають труднощі з доступом до лікування медичними препаратами.
До критеріїв відбору підходять наступні категорії населення. Це діти до 12 років, вагітні та годуючі жінки, люди похилого віку, це люди старше 60 років, ВПО і люди з інвалідністю. Якщо пацієнти, наші пацієнти, які уклали з нами декларацію, бажають скористатися цією програмою, вони повинні звернутися до свого сімейного лікаря або лікаря-терапевта, або до лікаря-педіатра.
Лише за 2 дні дії програми послугою скористалися уже більше 20 місцевих мешканців.
І лікар призначає лікування пацієнту, і лікар виписує рецепт. Пацієнт йде до реєстратора в кожній нашій амбулаторії в місті Селидове. Ця програма працює по місту Селидове. Звертається до реєстратора в амбулаторії. Реєстратор вводить цей рецепт в програму, потім пацієнт з рецептом йде до аптеки.
Одна особа може отримати лише один ваучер протягом усього терміну дії проєкту до 15 травня 2024 року. А кількість медикаментів не повинна перевищувати 5 найменувань на один ваучер. Загальна вартість медичних препаратів не повинна перевищувати 1400 гривень.
До цих препаратів відносяться аналгетики, жарознижувальні та протизапальні препарати, препарати, які призначені для лікування дихальних шляхів, антибактеріальні препарати. У нас в місті працює за цією програмою одна аптека, це аптека «Здравиця» номер 57, яка знаходиться в місті Селидове за адресою вулиця Берегова, 143.
Записатися на прийом до сімейного лікаря або отримати ваучер на медичні препарати можна за номером телефону 099 738 70 20.
Сапери ДСНС знешкодили авіабомбу ФАБ-500 на Донеччині. На небезпечну знахідку натрапив аграрій на території сільськогосподарського угіддя. Сапери ідентифікували боєприпас як нерозірвану 500-кілограмову фугасну авіаційну бомбу ФАБ-500. Вибухонебезпечний предмет знешкодили у встановленому порядку. Підтримка від благодійників. У Родинському пройшла видача допомоги для мешканців з інвалідністю. На ній побували журналісти телебачення «Капрі».
Вже третій рік в Україні триває повномасштабна війна, і весь цей час благодійні організації та волонтери підтримують мешканців Донеччини, надаючи різноманітну гуманітарну допомогу. 3 квітня жителі Родинського мали змогу отримати продуктові набори та питну воду.
Сьогодні у Родинському проводиться водночас дві видачі гуманітарної допомоги. Перше – це від управління соціального захисту населення. Це є гуманітарна допомога у вигляді продуктового набору. Інша видача – це питна вода з розрахунком одна ємкість 5 літрів на людину.
Допомога була передбачена для мешканців міста та ВПО з першою та другою групою інвалідності, а також для дітей з інвалідністю.
За 2 дні, що ми тут надаємо у Родинському, вже 100 Чоловік отримала. При собі потрібно мати паспорт, довідку МСЕК або інший документ, який підтверджує групу інвалідністю, ідентифікаційний код та відповідні документи на дітей.
Мешканці Родинського кажуть, і продукти, і вода – це першочергові потреби кожної людини. І така допомога для них завжди доречна.
Я буду утримувати мешканців свого будинку, як старша. Він з інвалідністю, дуже тяжко у цей час виживати. Вийшло так, що він самотній залишився, син служить, тому дуже велика допомога. І велике всім дякую організаціям, хто піклується про нас, про мирних людей у такий тяжкий час.
Купувати пенсія не дуже, а так ось прийшли, спасибі, нам дівчатка дають, все добре, дякую вам, дякую їм. Думаю, піду отримаю, чому б і ні, і смачненька водичка.
У крані вода ніяка, з жовтим нальотом незрозумілим. Та ну, зрозуміло, дякуємо, що взагалі вона є, але пити і щось приготувати цілком неможливо. А тут ось саме відмінно молодці, дякую їм дуже. І не тільки від мене, самі розумієте, дуже влучно вони вигадали.
Спасибі велике за допомогу нам, дуже вдячні. Такий тяжкий час, так що дякуємо.
Дякуємо, хто нам привозить, вам і тим, хто видає. Велике дякуємо. Нехай Бог дасть здоров'я всім.
В кранах тече та ще й по годинам, навіть ось та, ну для прання ладно, а ось попити, покушати, дитині попити дати як. Велике спасибі і найнижчий уклін.
Видача продуктових наборів для людей з інвалідністю відбулася у всіх старостинських округах Покровської громади, зазначила фахівчиня управління соціального захисту населення. Загалом було роздано понад 600 наборів.
Завтра, 4 квітня, у Покровську відбудеться безкоштовний прийом юристів благодійної організації. Під час зустрічі розглядатимуться питання отримання компенсації за пошкоджене зруйноване майно, відновлення втрачених документів, встановлення факту народження, смерті на тимчасово окупованих територіях тощо. Реєстрація та додаткова інформація за телефоном 0800 300 101. Що ж стосується погоди, то завтра, 4 квітня, ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Покровську до самого вечора. Опади не очікуються, а температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 19 градусів за Цельсієм. На цьому наш інформаційний випуск добігає кінця. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.